Ну що, шановні українці, тринадцятого березня сталося щось, про що ви, напевно, ще не чули на просторах Ютубу, тому що Сенат підписав та затвердив закон, що вносить поправки до правил працевлаштування іноземних громадян. Голосування завершилося результатом п'ятдесят шість за і двадцять дев'ять проти. Але хочу вам сказати, що є й приємні новини, які будуть стосуватися тих роботодавців, які вас працевлаштовують, і також відносно працівників, що можна буде швидше отримати дозвола на роботу. Як це все буде виглядати, сьогодні я вам це все, друзі, коротко назву. Також відбулася й неприємна новина сьогодні, точніше вчора, під вечір в місті Ополе. І я хотів би сказати своє доповнення. сорокадев'ятирічний громадянин України на підпитку, два промілі алкоголю, рухався на автомобілі Мазда і знову ж таки на пішохідному переході, де чекала мама зі своїми маленькими двома дітьми і собакою. Водій не впорався з керуванням і, як ви розумієте, що він збив абсолютно всіх. Собака померла на місці, мама з дітьми госпіталізовані до шпиталю і зараз перебувають не в дуже хорошому стані. Ну а що буде з водієм? сорокадев'ятирічному громадянину України буде, знову ж таки, приписано не більше дванадцяти років. Суд визначить, скільки йому, знову ж таки, прийдеться сидіти в Польщі. До чого я веду, друзі? На сьогоднішній день існує дуже багато послуг, які нам надають можливість пересуватися, знову ж таки, з точки А в точку Б, будучи на підпитку. Так от, якщо ви споживаєте алкоголь і маєте автомобіль, то ви можете когось із друзів попросити або ж замовити послугу, не знаю, там таксі-драйвер чи як вони називаються, тверезий водій. Ну і він приїде в вашій машині, знову ж таки, вас завезе куди вам потрібно. Або таксі. В Ополі що, нема таксі? Мені здається, є дуже багато таксі. Той, хто з Ополя, зараз напише, знову ж таки, коментарі до цієї ситуації. Це все, до чого я веду. Такі маленькі, от, друзі, дрібниці. В принципі, це не маленькі дрібниці, це дуже велика трагедія, яка перекладеться на тінь всіх українців, які так довго тут працюють в Польщі і будують свій імідж і імідж українців. Є проросійські партії, які сьогодні будуть просувати цю новину як те, що українців треба звідси, як то кажуть, геть. Про те, хто бачив моє попереднє відео на Ютубі, ви почуєте про деяких представників номер один в Польщі, які є антиукраїнцями тільки через короткий час, на протязі короткого часу, і ви почуєте, що треба робити в таких ситуаціях. Тому що я там розказую, як себе заспокоїти і що не потрібно робити. Тому якщо ви не бачили попереднього випуску, переходьте на мій YouTube канал і дивіться попереднє відео. Тепер переходимо, друзі, до приємніших змін. Тому що головні зміни, пам'ятаєте, говорили нам, умова праці буде для всіх працівників. Я говорив, що не для всіх. І, власне, хочу сказати, що розширення можливих форм договорів іноземці зможуть офіційно працювати не лише на основі трудових договорів, тобто це умова праці, але й за цивільно-правовими угодами, це умова злицення. Тобто все лишається як і було.
Довідка про несудимість відтепер буде обов'язкова для отримання дозволів на роботу. Що таке дозвіл на роботу? Це позволення до праці. Воєвудське запрошення його колись називали, а рекрутери та власники компаній мене поправлять, в чому я тут помилився. Ну і, звісно ж, це приємна новина, тому що відтепер ті, хто порушив закон в Україні чи в Польщі, будуть показувати довідку. Хоча ще не зрозуміло, яку ж саме довідку потрібно буде показувати. Про несудимість в Польщі чи про несудимість в Україні. Хоча, на мою думку, ужендники праці можуть вимагати і то, і друге, якщо вони захочуть. Наступне, перелік обмежених професій. Визначатимуться галузі, в яких дозволи на роботу не видаватимуться, якщо ситуація на ринку праці погіршиться. Тобто, якщо є якась галузь, в якій є професії, і ці професії не будуть хотіти давати іноземцям, то чорта з два вам нададуть дозвіл на роботу. Я в цьому, от в цій поправці сумніваюся, тому що таких професій в Польщі, напевно, не існує. Ну і цифро-, цифровізація процесу подання заяви на отримання рішення тепер відбуватиметься повністю онлайн. Скільки ми вже разів про це чули, що внесок на карту побиту ми будемо складати онлайн. Коли це трапиться, я не знаю. Але я, напевно, як і ви, чекаємо, коли ж це дійство зійде з небес. І ми відчуємо цей ефект на собі. Тому що це різко, напевно, хтось подумає, зменшить кількість е, бюрократичних походеньок до ужендів воєвудських. Але це буде, друзі, не так. Просто час на копіювання інформації на сканері або ж перелистування ваших документів, він повинен ніби зменшитись. Але чи це буде насправді так? Що ви потім прийдете, тільки покажете оригінали, їх звірять, ви собі печатки скрізь поставите у, у працівника уженду, що він дійсно перевірив все, ну і підете спокійно чекати на рішення, яке нібито має бути швидше. Хоча я сумніваюся. До речі, друзі, всі корисні посилання ви знайдете в описі під це відео. Ну і, звісно ж, я не мушу казати, що також ви можете отримати доступ до вакансій по всій території Польщі. Телеграм в описі під відео. Що ще в нас зміниться, друзі? Раптові перевірки. Тепер інспекція праці та прикордонна служба зможуть без попередження приходити до вас. Хочу зазначити, якщо хтось не знав, то раніше Страж Гранічна, от мені, наприклад, телефонували, казали: Сергій, давайте ми зустрінемося там, коли вам там зручно, коли ви приїдете до того міста, там, де я зареєстрований, моя діяльність. Тому що я працевлаштовував українців і робив освідчення до праці для українців у півжині праці. І, власне, саме такі моменти, знову ж таки, узгоджувалися зі Стражею Гранічною. А тепер вони будуть приходити і одразу контролювати вас. Тобто без попередження. І уженд скарбовий також. Тому майте це на увазі. Нові штрафи. Розмір штрафних санкцій за порушення зменшено і тепер складає від тисячі до тридцяти тисяч. Ну, раніше було від п'яти тисяч, якщо я не помиляюся, до тридцяти тисяч. В загальному до тридцяти тисяч. Але прикордонники, вони нормальні.
Ну, ті, що локально їздять і перевіряють, знову ж таки, працедавців, які працевлаштують українців, вони лояльні, і навіть якщо ти порушував закон, вони тобі виписують невеликі штрафи. Можливо, я десь помилився, але хочу сказати так, що якщо хтось вас хоче намахати з роботою, то повірте, що він це зробить так чи інакше. А суди в Польщі тривають так довго, що того роботодавця не так швидко закриють. І скажете ви, де ж демократія, де ж незалежність, де ж свобода слова? Та її ніде немає. Ніде. От і все. Так що старайтеся, друзі, працевлаштовуватися, я підкреслю, в перевірених. Тому що навіть якщо когось, знову ж таки, незлим тихим словом згадують в інтернеті, це не означає, що це завжди правда. Подивіться, скільки у мене хейтерів. Чи я є злою людиною? Ні. Той, хто вживу мене знає, то ви знаєте, наскільки я весела і розумна людина. І я завжди стараюся для людей дати те, поділитися тим, що сам би хотів би спробувати, або ж уже спробував. Тому за це мене і люблять. Не дарма ж у мене вже понад мільйон підписників, хоч не на Ютубі. Про це я до цього прямую. Ну і ці зміни мають на меті спростити процедури працевлаштування іноземців, водночас посилюючи контроль над роботодавцями. Нічого тут не посилюється. Зараз заробітну плату в Польщі підно... Е, я думаю, що піднесуть десь в середині липня. Десь так думаю. І ви думаєте, буде роботодавцям легше? Та гірше, будуть масові звільнення. Скільки мене не звинувачували, звільнення будуть. Тому що те, що транспортна галузь в Європі, вона зараз страждає, це тільки одне буде свідчити, що звільнення будуть там чи і на там, чи сям, чи в Польщі, чи в Бельгії, будь-де. Скрізь вони будуть, тому що закриття великих фабрик, воно поводує те, що е, ті, хто робив компоненти в Польщі, в Тихах, наприклад, чи біля Катовіце, е, які ще Доброва Горніча і так далі, там, де є виробництво автомобільних деталей, компонентів, е, то я скажу, що деякі виробничі лінії будуть скорочуватися. Хтось в коментарях, навіть хто на автомобільних заводах працює, це і підтвердить, тому що я не придумую це з голови. Це загальна тенденція, яка в майбутньому може спричинити те, що будуть звільнення. І щоб хто мені не казав, що в конкретному, в конкретній ситуації, як це все може бути пов'язане, Бельгія, Польща і так далі, де в Бельгії закрився, закрилася фабрика на три тисячі осіб, то я хочу вам сказати, що це тенденція, яку ми бачимо, вона може спровокувати до того, що в Польщі також будуть лінії скорочуватися. І це і нормально. Тому слід вам всім приготуватися до того, що треба буде змінювати роботу. Змінювати ту роботу, яка точно не збанкрутує. Наприклад, водії, вони будуть завжди потрібні. Тому що водіїв, от водії точно підтвердять, далекобійники, чи ті, що в таксі працюють, чи в трансферах, що водіїв завжди не вистачає. Тому що молодь зараз чомусь не вибирає ці посади. Я не знаю чому, але так воно є. Ну і Якщо ви хочете дізнаватися більше інформації про зміни, які відбуваються в Польщі, ваше завдання – це підписуватись на канал. А на сьогодні у Сергія Пеха все. Я йду забирати свою дитину зі жлобка, а вам бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Тому що навіть попри погані новини у вас повинен залишатися здоровий розум. Ну хіба що чуть-чуть ви можете понервувати, а потім знову повертатися до хорошого настрою. З вами був я. Побачимось.